Майже тридцять прильотів росіяни завдали масованого комбінованого удару ракетами та шахедами по Києву. Є загиблі та дуже багато поранених. Трампа закликають не підставляти Америку і вдарити по Путіну. Сирський наказав перенести всі навчальні полігони для військових під землю. В окупованому Криму раптово зріс попит на отримання українських документів. Та як неадекватна американська реперка образила нашого полоненого. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Росія цієї ночі вдарила по Києву шахедами та ракетами. Наслідки влучання є у кількох районах, пошкоджені будинки. Внаслідок двох хвиль атак вже відомо про шістьох загиблих, серед них шестирічний хлопчик та десятки поранених. Вулиці Києва зараз наче кадри з фільму про апокаліпсис. Ворог буквально зніс частину приватних будинків. А це звичайна дев'ятиповерхівка у Києві, яку росіяни зруйнували прямим ракетним ударом. Під завалами ще досі є люди. У рятувальній службі попереджають, що, на жаль, загиблих буде більше. Всього по Києву є наслідки російської комбінованої атаки на понад двадцяти семи локаціях. Розбір завалів триває. Він випробовує рішучість і силу Америки. Ми не повинні підвести. Донька спецпредставника президента С Ш А з питань України Кіта Келлога Меган Моббс, яка має значний вплив на республіканську партію, відреагувала на сьогоднішній моторошний обстріл Києва. За її словами, атака на українську столицю стала відповіддю російського диктатора Володимира Путіна на ультиматум президента Дональда Трампа. А тому Вашингтон має прийняти правильне рішення і вдарити по Росії, яка не хоче припиняти війну. У С Ш А запропонували новий механізм постачання зброї Україні за рахунок союзників. За даними видання The Wall Street Journal, два провідні сенатори від республіканської партії виклали план, що дає змогу союзникам фінансувати постачання зброї та військової техніки Києву. Зазначається, що вони дотримуються пропозиції американського лідера Дональда Трампа зібрати мільярди доларів на рік на військові дії. Зокрема, їхній законопроєкт передбачає створення фонду в Міністерстві фінансів С Ш А для прийому коштів від європейських союзників. Міністр оборони міг би потім використовувати цей фонд для оплати послуг підрядників, які поповнять американські арсенали, щоб Пентагон міг і надалі постачати озброєння в Україну, не підриваючи водночас боєготовність С Ш А. За словами помічників республіканців, вони розраховують на створення джерела фінансування в розмірі від п'яти до восьми мільярдів доларів на рік, а ймовірними донорами є Німеччина та Великобританія. Цей закон може надати Трампу і союзникам Америки по НАТО додаткову можливість прискорити доставку військової допомоги Україні, використовуючи наявні американські запаси. Більше того, це буде чіткий сигнал президенту Росії Володимиру Путіну про те, що його відмова від сумлінних переговорів потягне за собою тяжкі наслідки. Планується, що цей закон про допомогу Україні мають ухвалити до кінця цього року.
Кремлівські чиновники рішуче відкинули новий термін, встановлений президентом США Дональдом Трампом для Росії щодо переговорів про припинення війни проти України, і підтвердили зацікавленість Москви у продовженні війни. Про це кажуть міжнародні оглядачі. В той час американський президент лютує і готує новий удар по Путіну. Чого чекати і чи буде це справді болючий удар для Росії, докладніше розкажуть мої колеги.
Схоже, що цар-батюшка прорахувався.
Он ставит ультиматум. Это мы ему ультиматум в двадцать первом году поставили. Вот именно этот ультиматум, который он не выполняет, а оказывается, не выполняет Россия.
Путін отримав останнє попередження від президента США Дональда Трампа. У російського диктатора є десять днів, щоб завершити війну в Україні. І відлік уже пішов. Ви згадали, що змінити термін для Росії від десяти до дванадцяти днів. Це вже почалося? Чи коли можна буде побачити офіційну заяву про новий термін?
Ось що я вам скажу. Хочете ексклюзив? Так, всі інші затуліть вуха. Гаразд, десять днів, починаючи з сьогоднішнього.
Я не думаю, что у Трампа хватит терпения еще на десять дней. Все должно произойти раньше. Точно так, как было с Ираном. Вы помните, давал две недели, а на второй день атаковал.
При цьому сорок сьомий президент США прямо заявив, його не хвилює реакція енергетичних ринків на можливі нові санкції проти Кремля. А відсутність будь-якої реакції Путіна на ультиматум Трамп назвав ганьбою.
Я ніколи не думав, що все буде так. Я вважав, що ми зможемо до чогось дійти на переговорах. Так, можливо, це ще колись відбудеться, але ми дуже запізнюємося з цим процесом, тому я розчарований. І знаєте, у них не така вже й велика економіка, вона зараз переживає труднощі. У них відносно невелика економіка, сильна армія, але слабка економіка. Колись у них була сильна економіка, а тепер ні. Їхня економіка досить мала порівняно із величезними розмірами їхньої території. У них величезна країна, здається, дев'ять часових поясів, якщо я не помиляюся. Росія могла б бути дуже багатою, вона могла б процвітати як майже жодна інша країна, але Путіну усе це гальмує. Натомість він витрачає всі гроші на війну.
Схоже, що терпіння Трампа справді добігає кінця. Його прес-секретарка Темі Брюс прямо заявила, хтось неправильно інтерпретував стриманість американського президента. І тепер настала пора жорстких рішень. Президент Трамп був терплячим, і це було помилково сприйнято деякими людьми. Але я вважаю, що час для неправильного розуміння ситуації минув. У гонитві за всім російським диктатор, очевидно, залишиться ні з чим. Аналітики Atlantic Council підкреслили, Трамп пропонував Кремлю мир на цілком вигідних для нього умовах. Йшлося не про капітуляцію, а про паузу. Без вимог повернення Криму, без відповідальності за воєнні злочини. Але Путін не погодився. Тепер усе змінюється. Америка переходить від вмовлянь до тиску. І тут може виникнути питання. Чому ж Кремль так і відкинув такі солодкі для нього умови?
Відповідь в ідеології, вважають експерти. Путін не вірить у незалежну Україну, він не боїться санкцій і війни. Його головний страх – це мир. Адже тоді додому повернуться тисячі озброєних солдатів, і перед ними доведеться відповідати, заради чого ті помирали. Та й з поразкою диктатор змиритися не зможе.
Відмова Путіна прийняти вигідні мирні умови Трампа частково пояснюється його завищеним очікуванням перемоги та відчуттям трепету перед непередбачуваними наслідками будь-якої угоди, досягнутої шляхом переговорів про припинення воєнних дій. Однак вирішальним фактором, що підживлює рішучість Путіна продовжувати війну, є його переконання, що українська державність становить екзистенційну загрозу для Росії та повинна бути повністю ліквідована.
Упевненості диктатору додають і його союзники. Попри те, що чіткої відповіді щодо війни від Китаю досі не пролунало, у Піднебесній відмовилися виконати вимоги США припинити закупівлі підсанкційної нафти. У Пекіні заявили, це питання енергетичного суверенітету. Навіть якщо доведеться платити стовідсоткові мита, імпорт триватиме. У відповідь США пригрозили п'ятсотвідсотковими тарифами на російську нафту, включаючи китайські постачання. Вашингтон також занепокоєний експортом товарів подвійного призначення з Китаю до Р Ф на суму п'ятнадцять плюс мільярдів доларів.
Тож я вважаю, що кожен, хто купує підсанкційну російську нафту, має бути до цього готовий.
І поки Росія не може прийти до тями, Україна продовжує отримувати підтримку. Захід посилює військову допомогу, а президент Трамп заявив, що українським біженцям дозволять перебувати на території Штатів до завершення війни. Більше того, відносини між Вашингтоном і Києвом виходять на новий рівень. Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук повідомив, очікується нова мегазгода між США та Україною. За його словами, Україна продаватиме дрони Сполученим Штатам, а натомість отримує доступ до передових американських озброєнь. За його словами, восени український військово-оборонний комплекс здивує не лише українців, а й увесь світ своїми новими розробками.
Усі полігони в Україні треба перенести під землю. На цьому наголосив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Навчальні центри мають миттєво реагувати на тривоги. Усі заняття рекомендують проводити в укриттях. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський доручив організувати підготовку військових переважно під землею. Таке рішення пов'язане з постійною небезпекою ворожих ударів по навчальних базах Зе Ес У. За словами головнокомандувача, він провів робочу нараду із питань підготовки особового складу. Серед присутніх був заступник начальника Генштабу генерал-майор Ігор Скибюк, який відповідає за цей напрям. Сирський наголосив, що всі полігони та навчальні центри повинні суворо дотримуватися правил безпеки.
Україна дуже близька до того, аби мати власну балістику. Про це в інтерв'ю виданню бі бі сі Україна сказав міністр оборони Денис Шмигаль. Він, зокрема, відповів на запитання, коли ми побачимо українські балістичні ракети та регулярне їх використання по цілях у Росії. Шмигаль натякнув, що побачите по результатах влучань по цілях ворога. Нагадаю, на початку літа президент Зеленський заявив, що вже відбулися позитивні випробування української балістичної ракети «Сапсан» і йде розробка можливості її масового виробництва. Згодом директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння зауважив, що Україні знадобиться принаймні кілька місяців на те, аби розгорнути повний цикл виробництва «Сапсанів». Ця ракета вітчизняного виробництва зможе долати відстань у мінімум п'ятсот кілометрів і має дістати російської столиці Москви. Торкнувся новий міністр оборони й теми мобілізації в Україні. Шмигаль заявив, що станом на сьогодні мобілізація триває за планом і більше на дев'яносто відсотків проходить добровільно, запевнив очільник Міноборони. За його словами, ЗМІ показують лише окремі скандальні випадки, тоді як загальна ситуація в країні стабільна. Шмигаль додав, що це дуже почесно. Міністр впевнений, що без мобілізації роботи Т Ц К Україна б цю війну вже давно програла б. А що б ви б відповіли Денису Шмигалю про те, як проходить мобілізація в Україні? Свої відповіді напишіть в коментарях під цим випуском. В окупованому Росією Криму різко зріс попит на послуги посередників для отримання та оновлення українських документів. Це сталося на тлі триваючої війни та обмеження можливостей для виїзду на підконтрольну Україні територію. Що нині про це відомо, дивіться далі в нашому сюжеті.
У тимчасово окупованому Криму різко зріс попит на українські документи. Причинами цьому називають війну та обмеження виїзду на підконтрольну Україні територію. Один із кримських правозахисників на умовах анонімності розповідає, послуги коштують недешево, проте багато кримчан змушені вдаватися до них через неможливість особисто звернутися до українських держустанов.
Россияне, учитывая и прилеты по этим военным объектам, о которых мы говорим, и о которых не всегда все сообщается в силу определенных э, причин, они пытаются найти тех людей, которые помогают силам обороны. И вот, в частности, возвращаясь к э, силам обороны, прекрасно понимаем, что в процессе крымского вопроса, решения крымского вопроса находятся все составляющие сил обороны, э, плюс подпольное движение, партизанское движение.
Зараз дошки оголошень в Криму замайоріли оголошеннями про надання послуг реєстрації шлюбу, народження або смерті, видачі українських І Н Н та доставки документів до або з України. Проте головне у цій справі не нарватися на шахраїв чи співробітників російських спецслужб.
Что должен предпринять или как оценить ситуацию местный житель, тем более если он до незаконной оккупации две тысячи четырнадцатого года был гражданином Украины? Ну, первое, я думаю, что многие могли себя похвалить и сказать, как хорошо, что мы не выбросили паспорт. Потому что так или иначе сегодня ситуация подсказывает, что некоторые вопросы, которые будут появляться, в том числе после освобождения украинского Крыма, или которые требуют сегодня соответствующего решения нашими органами государственной власти, я говорю, я, например, юстиции, да, то есть как структуре, как о направлении, то для многих жителей Крыма эти вопросы необходимо решать на территории Украины. Потому что на сегодня российское законодательство, соответственно, пытается подмять под себя Крым.
Експерти зазначають, що масовий інтерес до отримання українських документів, а також інші події на півострові свідчать про збереження стійкості проукраїнської орієнтації серед мешканців півострова.
Загляните в любой мониторинговый паблик, который описывает ситуацию на территории Крыма, и увидите, что на протяжении дня, особенно вечером, в ночь, много разговоров о том, что куда летит. И очевидно, что это связано как с действиями по демилитаризации украинского Крыма на территории, соответственно, самого Крыма, так и выполнением боевых задач силами обороны на территории уже Российской Федерации, в частности, в Ростовской области, в Краснодарском крае или Ставропольском крае.
Вкрай успішну операцію, під час якої вдалося отримати дані із систем російських документообігів, провели українські розвідники. Протягом двох днів було завантажено сто терабайт даних із документацією, серед якої документи з грифами «таємно» про російські військові об'єкти та логістичні маршрути постачання російських військ на півострові. Після копіювання цінної інформації кіберфахівці ГУР знищили всі дані, що зберігалися на серверах регіональних та районних урядових установ, міністерств та відомств російської влади в Криму.
Сегодня на территории Крыма продолжается проведение соответствующих военных операций, которые поэтапные, которые, о которых мало кто знает, соответственно, потому что это боевая работа, и которые должны э, сделать э, наш Крым более безопасным и менее милитарным, нежели он есть на сегодня.
Незважаючи на нездорове ставлення окупаційних властей до людей, які підтримують Україну, кримчани навіть за кордон прагнуть виїхати з українськими паспортами, що наголошує на їхньому небажанні жодним чином асоціювати себе з Росією.
Американська реперка Азілія Бенкс публічно поглузувала із українського військовополоненого Олександра Кірієнка, який пережив катування в російському полоні. Вона ретвітнула фото українського морпіха до і після полону, додавши образливий коментар про його зовнішність. Реперка написала: «Щось мало зупинити його товсті сідниці від їжі». Користувачі соцмережі негативно відреагували на образливий допис Азілії Бенкс про українського полоненого. Люди зазначили, що це чергова спроба привернути увагу коштом чужого болю, оскільки на сторінці американської реперки мало лайків та коментарів. Також на допис відреагували українці і побажали Азілії Бенкс відчути таке ж, що цей і воїн пережив у полоні. Крім того, висловили сподівання, що Бенкс отримає по заслугах. До слова, раніше американська реперка заявляла про симпатії до Путіна та підтримку Росії. До речі, це не перша її антиукраїнська заява. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашим відео, а також підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні».